Ми, як країна, що була зачеплена, реалізуємо свій суверенне право визначати, як ця війна завершиться. Це, на мою думку, важливий прецедент для міжнародних відносин та історії. Повернімось до дві тисячі двадцять другого року на саміт джі двадцять на Балі, де президент Зеленський виступив з мирною формулою. Тоді всі говорили про різні мирні плани від країн А, В, С. Два роки по тому всі говорять про формулу миру України. Дуже важливо, щоб всі зосереджувалися на вірній пропозиції, а не на чужих пропозиціях. Немає значення, скільки заяв здійснили російські офіційні особи, що це беззмістовно, адже Росії там немає. Перша координаційна зустріч з мирною формулою розпочалася з п'ятнадцяти представлених країн та організацій, а четверта зібрала вісімдесят три країни, що представляють Європу, Латинську Америку, Африку, Азію. Я думаю, це говорить саме за себе. Люди і країни включаються до розмови, і це відповідає нашим стратегічним інтересам.